Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні ми з вами трошки пройдемося вечірнім Дніпром. Дуже я тяжко зараз виходжу з відео. Не хочеться розмовляти про те, що відбувається, але у нас знову трагедія, тому що прилетіли каби в Запоріжжя і загинуло багато людей. Зараз там розбирають завали, ще немає інформації про кількість загиблих, скільки їх буде. І, знаєте, хочеться <laughs> почати знімати щось гарне, цікаве. І в мене так вийшло, що сьогодні запланувала вийти знімати і отримала такі новини. І вже не хочеться нічого робити. Але все ж таки вирішила, тому що я знаю, що багато людей хочуть просто прогулятися по Дніпру. Бачите, близнюки. Зараз, до речі, хочу сказати, дуже популярний чомусь саме ця стела. Багато дітей, тут багато людей граються, але не дотягуються до верху. Бачите, тут неможливо, в принципі, навіть доскочити туди. Там музика грає, вуличні музиканти, але ми не будемо <laughs> проходити там, тому що може заблокувати YouTube відео. Там дуже поряд не буду проходити. Бачите, люди все ж таки проводять час, фотографуються. Гарні вулиці Дніпра, які прикрашені в цьому році. І знаєте, я багато з людьми спілкуюся, і так як і не було настрою у людей новорічного, так його і немає. І до людей вже, знаєте, такий стан, що доходить, що що би не відбувалося, що би не робили, але вони розуміють, що будуть руйнуватися далі міста. Ті, що ближче до лінії бойового зіткнення, там будуть просто руйнувати потрошку, їх будуть руйнувати, руйнувати і руйнувати. І люди просто вже змирилися з цим. Я дивлюся дівчат, які В Тіктоці записують відео про те, що їм кажуть там, що треба залишати якесь місто, а вони кажуть, що хоча б один день ще хочу пожити в своєму рідному місті. Люди не виїжджають, не планують виїжджати. Вже <laughs> закінчилися ті люди, які хотіли виїхати з країни. Залишилися всі ті, які хочуть залишитися вдома і будуть знаходитися тут до останнього. Я так розумію, що в Запоріжжі зараз така ж ситуація. Ніхто, ніякі військові, ніякі військові генерали, ні з одного, ні з іншого боку не думають про те, що використовують таку зброю, яка руйнує просто міста, руйнує домівки людей, руйнує громадські місця, тому що вона просто летить туди, де прилетить. Вона не має корекції у цих бомб величезних. І люди все ж таки гинуть. І будуть гинути і далі. І руйнуватися все буде далі. Навіть якщо буде якась призупинка бойових дій. Зараз можна сказати, що не дуже рух і так сильно, щоб сказати, рухається фронт, він не дуже рухається, хоча є успіхи у росіян, але фронт не швидко рухається насправді. І там, де він знаходиться, можливо, він десь зафіксується, можливо, будуть якісь перемовини, але каби будуть прилітати, іскандери будуть прилітати, і ніхто не застрахований, ні одна людина. Сьогодні ти є, завтра тебе вже немає. Тому, друзі, ось так якось у нас відбувається. Тому я і не хочу виходити і знімати відео, тому що кожен день такі новини. Ти просто не розумієш, навіщо тоді. Яка краса, яка історична інформація про місто, кому вона потрібна. Люди навіть не мають настрою святкового. Всі свята так намагаються, але не виходить. Просто не виходить нічого зробити з настроєм. Якось так, друзі.
А ми з вами трошки пройдемося по центральному проспекту. Ось тут раніше у нас був Лотос, якщо хто пам'ятає. Ось такий будиночок, і тут був магазин Лотос. Зараз, друзі, вам ще покажу, як прикрашена одна з вулиць, і, мабуть, на цьому ми це відео будемо завершувати з вами. Це, до речі, наша одиничка. Ввечері, бачите, людей багато. Світло у нас зараз є, ну, в Дніпрі було тихо, нічого не вибухало. Якихось таких значних загроз у нас не було, на відміну від Запоріжжя. Просто хочу зняти ці вулиці з цими прикрасами, тому що 3 роки їх не вмикали, щоб зафіксувати, що у нас в цьому році ось так було. Трошки намагалися зробити для людей приємно, навіть коли економія електрики, все ж таки у нас увімкнули ці прикраси по місту. Ніхто не знає, чи побачимо ми ці прикраси наступного року і, в принципі, чи залишиться наше місто цілим, наші театри, <laughs> про які я вам розповідаю, де ми з вами прогулюємось, чи будуть вони цілі. Бачите, люди фотографують. Так начебто, знаєте, по місту йдеш і начебто війни немає. Це тільки здається. До речі, хочу сказати, що в мене родичі в Нікополі проживають, також ні на один день не виїжджали. Як почалася війна, обстрілюють Нікополь з РСЗО постійно, кожен день. І ось на днях хрещений Сказав, що бачив, як у нас у Дніпрі гарно, як у нас тут світло є, і що на Новий рік їм увімкнули просто вуличне освітлення, і вони раділи саме цьому, бо вони вже забули, що таке вуличне освітлення. Не бачили просто світла, а у нас, бачите, у Дніпрі схоже на мирне місто. Якось так. Але коли ти знаєш, що твої рідні люди живуть і не бачать навіть цього світла, то воно якось, знаєте, не можеш радіти цьому. А коли я дивлюся, що відбувається, коли виходить в ефір наш президент, то питань дуже багато <laughs> виникає. Тому що, знаєте, ніхто навіть не коментує те, про що він каже. Ніхто не слухає те, що він каже. Реакція лише на одне, люди, коли ви будете реагувати на щось конкретне, а не на те, що президент матюкнувся. Я навіть не знала про це, поки мені мама не подзвонила і не сказала. Я в неї питаю, а що він казав, окрім цього? Вона мені каже, я не знаю. Просто інформація така, що президент просто матюкнувся. Всі про це знають. І це, до речі, я хочу сказати, друзі, просто технологія. Таким чином, популярність людини, яка щось сказала не те, так же, як і Гордона, який також робить такі заяви, начебто він знає, коли завершиться війна, просто про нього починають розмовляти усі. Там 90% населення держави. І таким чином просто роблять такі інформаційні вброси для того, щоб знову суспільство почало розмовляти про цю людину. Ну і в мене просто є такий висновок, що просто ми йдемо до виборів. Ми йдемо до виборів, тому президенту треба виходити, давати якісь інтерв'ю і в них там матюкатися, тому що про нього, щоб не забули, що він існує, що він там щось може ще сказати. До речі, є новина про те, що Зеленський упевнений в тому, що у нього є шанс виграти вибори, що він на них збирається, але є також така ремарка до цього, що якщо не буде балотуватися Залужний, тоді Зеленський буде балотуватися. Якось так, друзі.
У мене навіть зараз такий стан, що мені здається, що навіть кого б не обрали, хоч це буде Зеленський знову, хоч це буде Залужний, але для людей нічого не зміниться. А, до речі, я не права. Мама мені сказала про те, що ще казав Зеленський в цьому інтерв'ю. Він казав в цьому інтерв'ю про те, що треба <laughs> просити гроші. Знову треба просити гроші. І у мене реакція перша, яка відбулася, я розумію, ну, звісно, вони для себе просять гроші. І дуже швидко їх зможуть витратити. Але не на людей, і не для людей, і не для держави. Але просити треба гроші. І це не виправдання для ворога, для тих військових, які зараз вбивають українців, і не виправдання для Росії, що не зупиняються обстріли і страждають саме мирні люди в містах, ось як зараз в Запоріжжі. Це не виправдання. Те, що такий у нас президент. Ми з своїм президентом будемо розбиратися самостійно. І можете мені не писати. Росіяни, можете мені не писати, який у нас президент. Просто займатися своїм президентом, займатися своїми справами, займайтеся своїми ментами, а ми зі своїми проблемами у державі будемо розбиратися самостійно, без вас. Все, на цьому будемо завершувати, тому що вже довге буде відео. Дякую вам, друзі, за перегляд, за підтримку каналу. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.